Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І зараз я розповім про чергову судову справу, на яку я надибав в реєстрі судових рішень. Підприємцю донарахували більше 4 мільйонів гривень. Як це сталося, чому, які помилки допустив цей підприємець і як не втрапити в таку халепу, я вам зараз розповім. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде внизу під цим відео, зараз з'явиться вгорі. Там дуже багато цікавої текстової інформації, текстових дописів, окрім відео, не так як на YouTube каналі, де тільки відео. Наприклад, про цей випадок я там розповідав ще декілька місяців тому і лише зараз зміг записати це відео. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити цікаву, корисну інформацію. Ну і якщо моє відео буде для вас корисним, підтримайте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео. Натискайте і підтримуйте мою діяльність, направлену на ваше інформування, на донесення до вас цікавої корисної інформації. Ну а я починаю розповідати. І так, справа 520/11 879/18. Рішення Верховного суду від 24 листопада 2022 року. Тобто Верховний суд прийняв рішення по цій справі, воно остаточне і оскарженню не підлягає. Що ж відбувалося, що ж сталося? Підприємець, ФОП, платник єдиного податку, здійснював виготовлення і продаж меблів. Стосовно нього була порушена податковою міліцією кримінальна справа. На жаль, в суді немає інформації, на підставі чого була порушена кримінальна справа. Однак із тої інформації, яка є в судовому рішенні, можна дійти висновку, що хтось написав заяву чи то в податкову міліцію, чи то в прокуратуру, чи десь в якісь правоохоронні органи, про те, що в цього підприємця є неоформлені наймані працівники. Тобто ця інформація стала відома правоохоронним органам. На підставі цієї інформації, скоріш за все, і була порушена кримінальна справа. Далі був направлений запит до Інституту судових експертиз, який виніс рішення, що збитки державі Точніше, не порушена кримінальна справа, відкрите кримінальне провадження. В межах цього кримінального провадження направлений запит до Інституту судових експертиз, який дійшов висновку про суму збитків, які були нанесені державі у вигляді несплати податків із заробітної плати цих найманих працівників. І, власне, все це закрутилося і дійшло до того, що слідчий отримав інформацію з банка про рух грошових коштів не тільки на розрахунковому рахунку цього підприємця, а і на його особових картках, на його приватних картках. І виявилося, що цей підприємець продавав меблі, які, як я сказав, він виготовляв, і отримував доходи не тільки на рахунок ФОПа, а і на свою приватну картку. Слідчий призначив документальну перевірку цього платника податків і направив відповідне доручення до податкової. Податкова взяла інформацію про рух грошових коштів по рахунку ФОП і по особових картках, які їм надав слідчий, і порахували, що якщо додати до надходжень на рахунок ФОП ті надходження, які були отримані на його особисту приватну картку, то виявляється, що за перший квартал 2017 року ФОП перевищив встановлений річний ліміт доходів, встановлений для його групи, для другої групи єдиного податку. В 2017 році це було 1,5 мільйона. Тож податкова за результатами цієї перевірки зняла цього ФОПа із єдиного податку з 1 квітня 2017 року. І далі за другий, третій, четвертий квартал 2017 року нарахувала йому податки так, як наче він був на загальній системі оподаткування. ПДФО, військовий збір, ЄСВ, податок на додану вартість, ПДВ і штрафи за несплату цих податків. Загальна сума донарахувань склала більше 4 мільйонів, якщо то точніше 4,1 мільйона гривень. Тому що податкова рахувала далі після першого кварталу, так, як наче ФОП був на загальній системі оподаткування, а документів про понесені витрати у нього не було. Тож і сума склала, загальна сума його доходів за перевірений період була більше 9 мільйонів, якщо точно зараз скажу. Загальна сума склала 9 мільйонів 400 за той період, який перевірила податкова. І від 9 мільйонів 400 вона донарахувала 4 мільйона 100 податків і штрафів. Думаю, це важливо, ви маєте розуміти, які можуть бути наслідки.
Також це дозволило ще й порушити ще одну, точніше, додати цьому підприємцю ще одну кримінальну статтю 212 частину 3 приховання несплата податків. Ну і, власне, підприємець, відповідно, не погодився з цими донарахуваннями, подав позов до суду, в якому в цьому позові його аргументами стало те, що, мовляв, а доведіть, будь ласка, що я ці доходи отримував саме як ФОП, я ж їх отримував не на рахунок ФОП, я їх отримував як приватна особа, тому це не доходи ФОП, тому податкова неправомірно скасувала мою реєстрацію платником єдиного податку. Вони повинні були ці доходи рахувати мені як доходи фізичної особи і просто нарахувати ПДФО 18% і по 1,5% військового збору, як на інші доходи громадянина, не пов'язані з підприємницькою діяльністю і не пов'язані з продажем товарів. Мовляв, <clears throat> це от в мене було так, це доходи, які не пов'язані з підприємницькою діяльністю, тому дії податкової щодо скасування реєстрації платника єдиного податку і нарахування мені податків як ФОПу на загальній системі, вони неправомірні. Однак суд з такою позицією ФОПа не погодився. Точніше, суд першої інстанції погодився і скасував рішення податкової, виніс рішення на користь позивача, на користь цього підприємця. Однак апеляція рішення суду першої інстанції скасувала, і касація, Верховний суд підтримав апеляцію, залишив рішення податкової ці нарахування в силі. Які аргументи суда? А суд ґрунтувався на тому, що під час кримінального провадження, в межах кримінального провадження, як я вже сказав, стосовно цього громадянина була відкрита кримінальна справа, початок, точніше, кримінальне провадження. В ході цього кримінального провадження <clears throat> особи, які сплачували йому на його приватну картку, дали пояснення слідчому письмові про те, що гроші, які вони сплачували цьому підприємцю на його особисту картку, були пов'язані із придбанням меблів, із придбанням тих товарів, які цей підприємець продавав. І ці пояснення дали для суда підставу стверджувати, що хоч ці кошти і були отримані на приватну особисту картку, але ці кошти пов'язані із підприємницькою діяльністю, І, відповідно, їх потрібно рахувати в загальну суму доходів цього підприємця. А раз їх потрібно рахувати в загальну суму доходів цього підприємця, то дії податкової щодо скасування йому реєстрації платника єдиного податку і подальше нарахування податків, так як наче він був на загальній системі оподаткування, є правомірними. Яких же помилок допустився цей підприємець? Ну, перша помилка – це наявність неоформлених найманих працівників. Справа в тому, що наявність неоформлених найманих працівників може стати підставою для відкриття кримінального провадження, в межах якого слідчий зможе отримати інформацію про рух коштів на ваших рахунках, і це далі потягне оцей весь всю цю катавасію. Тож оформляйте ваших найманих працівників, бо за це можна зачепитися, щоб відкрити кримінальне провадження. Друга помилка – це, власне, отримання оплати на свої особисті приватні картки. Я неодноразово в своїх відео і статтях писав про те і казав про те, що такого в жодному чині не можна робити. Якщо ви будете отримувати оплату на вашу особисту картку, її або забракує банк, або якщо податкова дізнається про ці оплати, їх додадуть до ваших доходів ФОПа і порахують, порівняють з річним лімітом доходів. Я про це казав. Третя помилка. В ході судового розгляду цьому підприємцю потрібно було документально якось доводити, чи викликати свідків, чи ще якимось чином надавати контраргументи і доводити, що ці доходи – це саме доходи фізособи, а не ФОПа. Так, до нарахування все одно були б, але б це не потягнуло скасування реєстрації платника єдиного податку і до нарахування були б менші. Не було б ПДВ, не було б штрафа за незареєстровані податкові накладні. Ну, тобто все було б зовсім по-іншому. А він цього не зробив в ході судового розгляду. Тож суд опирався лише на ті документи, які надала податкова, а податкова надала пояснення його покупців, де, як я вже сказав, було зазначено про те, що вони платили йому за товар. І платили начебто як підприємцю, хоч і сплачували на особисту картку. Отже, не робіть так, як цей ФОП, якщо ви бачите, що ви перевищуєте суму вашого річного ліміту, обходьте, вибудовуйте інші схеми. Якщо вам потрібна допомога в цьому питанні, звертайтеся до мене, мої контакти є під цим відео, я вам все розповім, як обійти цей нюанс. Але в жодному разі не отримуйте доходи на свою особисту картку, це може мати тяжкі наслідки, як у цього ФОПа. Ну і взагалі-то в цьому рішенні є один позитивний момент, який ви не знаєте. О, дуже просто. Дивіться, До цього моменту, якщо податкова дізнавалася про те, що ФОП отримував оплату на свою особисту картку, в неї було два варіанти. Перший варіант – це зробити, як в цьому випадку, додати суму обороту, суму коштів, отриману на особисту картку, до тієї суми коштів, яка була отримана на рахунок ФОПа, і порівняти з річним оборотом, точніше, з річним лімітом цього ФОПа. І якщо є перевищення річного ліміту, все, ФОП попав. І вони так робили, коли перевищення було. Коли дійсно, якщо, як в цього ФОПа, коли якщо додати до доходів ФОПа доходи, отримані на особисту картку, є перевищення, все, податкова далі писала скасування реєстрації платником єдиного і нарахування податків як на загальній системі. Але якщо ФОП отримував доходи на свою особисту картку, а перевищення все одно не було, ну, умовно кажучи, ФОПа ліміт 5 мільйонів 400, ну, якщо ми кажемо про 22 рік, для другої групи 5 мільйонів 400, він на рахунок отримав, на свій рахунок ФОПа отримав 2 мільйона, і на свою картку фізособи теж отримав 2 мільйона. Загальна сума 4 мільйона, перевищення немає, зняти ФОПа з єдиного податку неможливо. В таких випадках податкова робила зовсім інший вигляд, чинила зовсім по-іншому. Вона казала: а, ні-ні-ні-ні, раз ви отримали доходи на особисту картку, то це доходи фізособи, і ми вам будемо нараховувати на цю суму. Ми вважаємо, що вона не пов'язана з вашою підприємницькою діяльністю, і ми будемо нараховувати 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Тобто вона чинила і так, і так, в залежності від того, як податковій було вигідно. Так от, тепер після цього рішення можна стверджувати, що якщо, наприклад, ваша сума доходів отримана на особисту картку і сума доходів отримана вами як ФОПом не перевищує вашого ліміту ФОПа, спираючись на це рішення Верховного суду, можна вимагати вважати всі ці доходи, отримані вами, саме доходами ФОПа. І на цій підставі, щоб податкова не нараховувала на ту суму, яку ви отримали на особисту картку, не нараховувала 18% ПДФО, 1,5% військового збору.
Правда, в такому випадку є ризик, що вони нарахують штраф за відсутність касового апарату. Ну, якщо громадянин, якщо ФОП стверджує, що сума отримана на особисту картку, це доходи ФОПа, постає питання, а де ж касовий апарат, наприклад, чому ці суми не пробиті, точніше, чому ці суми не пробиті по касовому апарату? А штраф за відсутність касового апарату до 150% від отриманих сум. Ну, тобто, хоч тут в цьому рішенні є і позитивний момент, ним можна аргументувати в деяких випадках свій конфлікт з податковою на свою користь. Однак, якщо податківці будуть кваліфіковані, хоч круть, хоч верть, а все одно, як то кажуть, підприємцю смерть. Тож, я ще раз повторюся, в жодному випадку не отримуйте доходи від продажу ваших товарів на свою особисту картку. Вибудовуйте схему роботи по-іншому. Не будьте як цей ФОП, не втрапляйте в таку ситуацію із податковою. Я на цьому буду з вами прощатися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підтримуйте мене донатом. Всім гарного дня, з вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.